Так, я вас вітаю. У нас наступна серія по сталкеру. Я вирішив не йти на базу, а одразу піти на пральню, тому як ми тут типа поряд, умовно. Ну, звісно, погодка, котра це година? 19:48. От зараза. Тут і так дощ, і ще й, блін, вечір. Я не знаю, як цей безкінечний дощ, це, по-моєму, перебор. А тут же по-любому якісь контрольори там, ревізори. А за що? Пацани. Пацани, давайте поговоримо. Так. Блін, ну снайперка це круто, але ми ж нічого. Підожди. О! Диви, як світло стало. Ну це поки. Десь звідки стріляли? Звідси. Так і де? Ось тут, студа. Ага. Нас веде моноліт. Так. Схрон невідомого. А це що, магазин книги? Так і що? Це, здається, база моноліту була. <laughs> Я їх застав врасплох, що називається. Ну і ладно. Hello. А! Що вас так багато? Їх веде моноліт, вони кажуть, але ну. Об'єктивно. Уже не дуже й веде. Йомаю, скільки вас тут, пацани. Що ви тут забили? Ну, вони тут якийсь схрончик обороняють, да? Здрасте. Ой. Патрони закінчились. Вибачте мене, будь ласка. Іди до нього. Угу. Поняв, поняв. Не піду. Але все одно червоне — це явна база, коротше. Блін, а у них тут сайга. Всяке таке прикольне. СВУхи. Блін, ну треба на базу йти, ну що я можу сказати.
Офігеть, це жовте. Ну да, це вже, ну майже все окей. 9 тисяч, ну да. В принципі, все ж таки треба буде піти на базу. А що ж у нас тут цікавого? Так, ну в мене все одно воно червоним світе. Значить, це треба сюди перестрибувати і... Здрасте. Він там сидів, просто чилів. Нормально буває. І що ж тут за кімната така цікава? Так. Диви, колоночки. С-90, да? Ні, це не С-90. Говно. Так, оце і все, блін, із-за чого я... Осяй... Ну, дві ефки. Ну, типа, ну таке. Ну, Геркулес. Ну, Геркулес то мені потрібен, допустим. Це десь поряд. Це вже... Підожди. Браття, я щось почув. Точно? Може, привиділось тобі, ні? Може, там нічого нема? Бач, всі лежать, відпочивають. Іди до нього. Ну, извините. Нефіг було в моноліт вступати, правильно? Їх же ніхто не заставляв моноліт вступати. Вони взяли і вступили. От, пожалуйста, тепер хай. Ви ж там по мені не будете стріляти, поки я лутаюсь, правда ведь? <laughs> Правда? Це по-любому якась їхня база. Я зараз зайду, короче, їх розвалю і все.
Так, ну це таке. Браття. Браття, ви тут? Браття тут. І ще один брат. У вас що тут безконечна кількість? Браття. Якого біса? Е! А. А як по мені з балконів стрілять, то нічого, нормально? Ну от, тепер хавайте. Правильно? Правильно. Хто там ще був? Тут? Тут наче братів нема більше, да? Все, бачите, вони типа розагрились. Скажуть, ну, в принципі, типа так, наче все тихо, да? Нічого такого. <laughs> Ну добре, хоч щось червоне. Не так обідно. Типа такого, да? Ё-моё, тут просто масове нахрен побоїще. Страшне. Бляха! Оце я, конечно, зашов. Оце, бляха, я, конечно, зашов. Там ще є хтось живий? Та в смислі ти, бляха, вижив? Нічого, що я в тебе всадив стільки набоїв, щоб ти там... Я вже застряг. Поможите.
Офігеть! Так, дві гранати. По два лишаємо їжу. Тому що, блін, це просто покласти 25. О. Це хоч щось дасть. Ну дивись, ну бачу, у них просто все жовте. Офігеть, браття. Ну це офігеть. Екзоскелет алмаз. Ви бачили, бляха, це? Просто, бляха, екзоскелет алмаз. Тут, браття, це ви? Ага. Нікому не екзоскелет алмаз, браття. І ще тушоночки. Ні, треба валить нахрен звідси. Бо це якась дікуха. Блін, ну дивіться, у нього набої. Мені треба набої. Я люблю набої. Ну, набої то я, звісно, люблю, але ще більше я люблю ходити. А з цим я не певен, що зможу ходити. Так, цих я наче всіх облутав, але я там когось не лутав. Когось, бляха, із цих. Просто нафіг. Анігіляція моноліту в прямому ефірі без реєстрації СМС. Як тепер дійти додому? Ну, хоч натовський візьмем. А давайте подивимося, знаєте на що? А, це Дніпро я взяв сховку у журналіста. Що дорожче? Арамчик 15, да? Харох 14. Харох. Тут 16, тут 14. В принципі, воно однаково. Да, що 14, що 13. А, Сайга дуже дорога, це ми знаємо. Вінторезик 10? Чш, бляха. Так якого хрена я вінторезик беру, якщо Харот то дорожче? Харот дорожче, розумієте? Січете фішечку? Так, точно. І рам теж дорожче. І що, і рам жовтий? Ні.
Рам не жовтий. Це хорошо, мабуть, але це не точно. Так, тут браття відпочивають, да? Це ми зрозуміли. Що тут зелений чайничок? А, вони там історії, наче якісь розповідають офігітельні. Розумієте? Так, як би так. Бляха, хорош. І ще один. І ще один жовтий. Не? Де? Окей. Давай так. Значить, тепер. Як ми сюди зайшли? Треба, бляха, не забудь буде цей. Ось, власне, цей будинок. Це біля сховку журналіста. І тут ще у нас лишилось магазин книги. Ні, не магазин книги, оце, магазин універмаг. І схорон невідомого. Мені треба якось, коротше, звідси піліть аж на базу. А по цьому проспекту булочна колосок, м'ясо, риба, овоч. Так да, мені треба, коротше, якось туди дворами бігти. Можна худ мені, будь ласка. Ой-ой. Моноліт трохи не дуже зрадів, що я цей вбив штук з 20 їхніх друганів. Пацани, вибачте, нічого цього. Нічого, ну ви поняли. Якби, only business. А там ще щось світиться, дивіться, що там світиться. Поможіть, мені страшно, я йти не можу. <laughs> А що там реально світиться, чуєте? Там якісь лампи? Чи що то таке? Це вогнище. Бляха. Де хто то? Ти ще, бляха, хто такий? А, бандоси. А нічого, що... Бляха. Йо-майо. Поможите. Це вже моноліт. Браття, поможите. Браття, не сприймайте все так до серця. Я, ну... Я ж не то, не...
Браття, ну подумайте, я ж якби... Наміри мої були кришталеві. Розумієте? Ніякої неповаги до вас я не цей. <laughs> Тікаймо нафіг. О-оу. Вони там з ким стріляються, хай стріляються. А я тут вообще вийду? Ну, наче тут я маю вийти. А, я пам'ятаю, я з Дігтярьовим тут тусував. Ну, як коли був Дігтярьовий. У них там війна і раді Бога, як то кажуть. Мені здається, що, що їм Геркулес особливо ні на що не впливає. Да, блін, за що? Та за що? Та пацани, ну подождіть, ну пацани. Пацани. Та пацани. Ну подумайте, ну воно вам не треба. Я вам серйозно кажу. Тільки не аномалія, тільки не аномалія. Дякую. А, я вже майже вийшов. О, бля. Короче, у Прип'яті весело, я вам так скажу. Там хоч наші, ну це наші. Нашим треба допомагати. Щас, пацани, я йду. Пацани, я йду. Не стріляй по своєму.
Не подобається мені це.
Бляха, там моноліт. Пацани, тікаймо нахрен, чуєте?
Я його знайду.
Ну вас нафіг з вашим монолітом. А де 16-поверхівка з ліаною? Вона ж тут має бути і з хімозою наверху. Пам'ятаєте цю тему? А от я дуже хочу, значить, її знайти. Так, ну можна сказати, я дійшов. <laughs> Да, у нас ДК енергетик. І, в общем-то, все. Головне, щоб зараз не було викиду, ну викиди наче не цей. Вночі не бувають, хоча біс його знає. ДК енергетик. Ну, взагалі-то ПК, але ладно. ПК, ДК. Один хрен. Дивіться, яка у нас швидкість. Офігіваюча. Але я за ці гроші зможу спокійно апнути оцю снайперочку. Я все-таки хочу з нею побігати. Не дивлячись на те, ну, що об'єктивно гауска краще, а друге, що всі кажуть, це найгірша снайперка. Але вона мені подобається.
Тому що продольно цей ковзний механізм, повздовжньо ковзний механізм, і це круто. А що в тебе? А, понятно. Ну, ту базу моноліта це треба йти налегке. І можна буде тільки, тільки так. Там стільки всього буде цікаво, я вам кажу. Ну тут полюбес має бути дуже багато всіляких активностей прикольних. Так. І плюс великий магазин на цю снайперку. Питання в тому, що вага, яка буде, да? Яка вага у неї? Звіролу 5,14. Ну, блін, ну об'єктивно СВУ буде краще. Що не кажи. Але чисто по приколу. Hello, як ваші справи? Нормальок? Все добре. Так. Ну що ж.
Від. Чим?
Бізон, значить, да? За 4 штуки береш сайгу. Та вроді нормальна ціна. Ну прикиньте, екзоскелет алмаз. За 25 тисяч він бере. Ну таке. Але подивіться просто на цей цінник, який зростає. Просто 100 тисяч. СВУха, да? СВУха, звичайно, продаємо, да. Оця ЄМР-ка, ну, в мене і так з прицілом вона була, але давайте спробуємо. Бо це великої кратності приціл, начебто. 99 тисяч. Що ми ще можемо продати йому? Давай продамо. Воно важить дофіга. Так. Звичайні продамо. А в тебе є, до речі, бронебійки оці, о, да? Бронебійки. Угу. Бачите, це, ну, харод хародом, але снайперок, глушаків на снайперки немає. Ну, типа СВУ, вроді би, як вона ця. З глушаком, начебто зінтегрованим. Ну, але це таке.
Жух. І в мене 482 тисячі. Так, Дніпро. Апнутий. У мене такий же самий. А, так подожди. А це? А це що теж треба продати. Так, екзоскелето Алмазо. Повертаюсь.
Ну.
Так, ну подивимося, по чому ремонт.
Подай.
Сайга 2, Харот 15, екзоскелет Алмаз 20. Це ж точно мій? Там все встановлено. Це не мій. Алло. Підожди. А, він просто не може покращення ці робити? Та може. Підожди. Секундочку.
Забігай.
Хвилину. Так, значить, зараз серію будемо закінчувати. А потім продовжимо. Я так і не поняв, це якийсь баг з алмазом чи що? У мене, дивіться. У мене вже один алмаз цей був. Да, я зняв з монолітівця, в нього дивна була назва ще. Оце? Та ні, оце. Оце. Heavy Skeleton, праляля. Ні, це не той екзоскелет. Ладно. Ми зважаємо. Так, попадос. Значить, порівнюємо з Звіроловом. <coughs> Ну, темп вище. А, шкода, у Звіролова вище. Окей, тоді це ми поки туди. Дніпро поки туди, чи з Дніпром бігать? Чи я? У мене ж тут на максималку прокачане Дніпро. Але у монолітівців... Та у них теж Дніпро, в принципі.
Звичайних 583. Це дофіга. Так, хорот знімаємо. Угу. Екзоскелет алмаз. Не поняв я, конечно, цього моменту. Зовсім. Зовсім не поняв. Ну давай ще раз, може, це погуліна якась була. Він ж у мене прокачаний на максимум.
Ну. От.
Бачиш, він синій, тобто він прокачаний. Але ні. Та ну.
От.
Може, це із-за того, що він, типа. А ну-ка. Ну, тут все готово. Да, це багуліна, коротше. Все нормально. Так, давай подивимося, що з цим звіроловом. Ух ти. Бронебійність. Ну, давай подивимося, 479 тисяч. Ну, 100 тисяч, я думаю, вкладемося. Та й на цьому все. Дальність польоту кулі, швидкість. Хай буде дальність. Бронебійність хай буде. Це є, да? Тут що? Швидкість прицілювання, знос. Зменшення ваги. Давай. Це, бачите, не відкрите. Окей. І тут що? Швидкість прицілювання. Або пресування. Швидкість, звісно же. І це боєготовність. Окей. Не так і дорого.
Забігай ще.
Все добре. Ну і, власне, магазин. А магазин це для Марк 1. Ну, так це ж він і є. Правильно? ЄМР. А ну давай перевіримо. Може, на цю не можна магазин великий ставити?
Так, а в смислі? Це ж ЄМР. Підождіть, може в нього і так уже? Цікаво. На 5, та ні. Тобто все ж таки не годиться. Ну і ладно. Так, дякую за увагу, до наступних разів.